Що ти повинен, да, в тебе повинна бути сім'я, ти повинен заради когось жити, так, не заради себе.
Річ, за яку ви найбільше вдячні одне одному?
За детей, конечно. Однозначно.
Е,
Двоє льви, дуже емоційні. Ми взагалі така італійська сімейка, які завжди ось так у нас все.
А, не хочу, я не хочу, не бажаю і сподіваюся, що я ніколи не попаду в твій рейтинг <laughs> розведених.
У дві тисячі двадцять четвертому році багато українських пар вирішили розлучитись, чиї шлюби здавались одними із найміцніших у шоу-бізнесі. Зокрема, на це вплинула повномасштабна війна. Сьогодні ютуб-канал Rostyslove Production називає топ десять українських зіркових пар, шлюби яких дали тріщину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ситуації бувають різні, і коли тобі буде, знаєш, ти розумієш, коли щось буде не так, то ти не залишишся один. В тебе завжди будуть твої близькі. Це все в житті, тебе можуть там друзі кинути, але сім'я, наскільки я знаю, вона буде завжди тебе підтримувати, буде поряд.
Під номером один Андрій П'ятов та його дружина Юлія. Відомий український футболіст Андрій П'ятов, який грає на позиції воротаря, розлучається з дружиною. Ініціатором розриву стала саме Юлія. Вона подала заяву на розірвання шлюбу до Печерського суду Києва двадцять восьмого жовтня цього року. Андрій П'ятов виступає відповідачем, а Юлія – позивачем.
В твоєму житті твоя дружина дуже велику роль відіграла?
Так, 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 так.
Це опора, підтримка.
Вона, вона дуже дала мені, знаєш, вона показала, що коли я в Ворсклі два грав, я ніхто не був. І вона мене вірила, вона мене підтримувала. І в нас донька народилась, коли я тільки два місяці як грав. І я потім уїхав, поїхав на, за збірну молодіжку, за національну, мене два місяці не було вдома. Знаєш, вдома. Дружина завжди підтримувала.
Ми розлучаємось. Ми завжди щиро ділились нашим щастям. Вважаю за потрібне бути чесним і у важкі моменти. Тим більше вже бачив численні коментарі фантазійного характеру з цього приводу. Перше, що хочу сказати, я безмежно вдячний Юлії за ці роки разом. Ми закохались одне в одного щодо футбольних успіхів. Завжди цінував те, що у мене покохали не за статус, не за статки. Абсолютно всі досягнення П'ятова – це досягли ми, а не я. Тому що без підтримки Юлії, без її віри у мене, без її любові та терпіння не було б нічого.
Уверен в том, чтобы если бы не было ее, я бы не стал тем, кем есть. Вот реально, то есть.
Нам было все не в тягость, нам все было в радость, и как-то это было все так гармонично с первых минут, что как будто мы уже были там муж и жена уже давно.
Всі ми люди зі своїми гріхами та помилками. Причиною нашого розлучення стали мої помилки, які вже неможливо виправити. Юлія давала мені багато шансів, прощала та робила все, щоб зберегти сім'ю. Найдорожче, що у нас було. Мені не вдалося виправдати сподівань. Шлюб має дарувати радість, а не ставати полем для розчарувань. Тому це її рішення абсолютно логічне.
Ми створили чудову родину. Я не зміг її вберегти. До слова, Андрій та Юлія П'ятови одружились у дві тисячі п'ятому році. У них є четверо спільних дітей. Три доньки – Даша, Мілана, Майя та син Лев.
Що мені дала дружина, ну, це підтримку, без якої я б тоді, мабуть, не зміг би, десь не стримував би себе.
А чи багато разів вона рятувала тебе?
Рятувала? Та все життя рятує мене, я так скажу чесно.
Під номером два у нас йде Остап Ступка та його четверта дружина Дар'я. Остап Ступка у жовтні цього року підтвердив розлучення зі своєю дружиною Дар'єю. У жовтні п'ятдесятисемирічний актор Остап Ступка прийшов на міжнародний кінофестиваль «Молодість» з новою пасією театрознавицею Маргаритою Ткач. Вони познайомились у театрі Франка, де чоловік працює. Дівчині у листопаді виповниться двадцять три роки. У розмові з журналістами видання обоз крапка ю а Ступка підтвердив, зустрічається з Ткач. Актор зазначає, щасливий. Ой, не буду вам нічого про це розповідати. Ну а чого ні? Життя продовжується, каже актор.
Саме ти зазвичай е, робиш перший крок, чи чекаєш на перший крок аби, е, з боку коханої, аби.
Я. Я роблю.
Ага.
Остап поки що не планує одружуватись на своїй дівчині. Актор відкрито визнає, не замислюється про п'ятий шлюб, оскільки вже має досить багато досвіду в цьому питанні. Не знаю, чесно, в мене стільки цих одружень було. Втім, більше деталей про своє особисте життя розкривати не став, оскільки зазвичай не любить обговорювати такі речі публічно.
Ну це життя, ну що ти зробиш? Я дивився на своїх батьків, і коли я перший раз одружувався, я теж думав, от як вони все життя разом, а? От і я одружуся і буду все життя разом. Ніфіга. Життя керує іншими взагалі законами.
Не гарантую.
Не гарантує нічого, скільки ти будеш одружений, там, п'ять разів, десять, один. Ну, що ти зробиш?
Нагадаю, актор був у шлюбі чотири рази. Першою його дружиною була Тетяна Капліна, яка подарувала йому сина Дмитра. Ще два роки Остап прожив у шлюбі з балериною Тетяною. Оскільки дітей зіркова пара не нажила, то цю сторінку біографії актора оминула навіть Вікіпедія. Втретє, актор взяв шлюб із жінкою на ім'я Устина, з якою виховував сина Богдана і доньку Устину. У дві тисячі п'ятнадцятому році одружився вчетверте. Його обраницею стала студентка Дарина, молодша за артиста на двадцять років. У цьому шлюбі дітей у Ступки немає.
Тобі не хочеться її втрачати?
Mm-mm.
Чому?
Тому що вона мій друг найкращий.
Під номером три у нас йде Анна Саліванчук та Олександр Божков. Зірка серіалу «Одного разу під Полтавою» Анна Саліванчук повідомила, розлучається зі своїм чоловіком, нардепом Олександром Божком після восьми років шлюбу. За словами артистки, з екс-коханим вона розійшлась офіційно ще вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Втім, наважилась розповісти про це на загал лише через рік, бо їй боліло.
Багато хто з вас розумів, в мене купа повідомлень з цього приводу, але вибачте, я не відповідала, бо боліло. Мій дивний стан, сльози, сміх, подорожі, спорт – це все була робота над собою, щоб знову віднайти себе, себе справжню. вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року я розлучилась. Ще деякий час ми намагались врятувати сім'ю заради дітей, але марно. На жаль, діти страждають в першу чергу, якщо їхні батьки нещасливі. Тому так, я вільна, повідомила знаменитість.
Розлучення – це маленька смерть. О, після смерті завжди є щось нове. Но смерть чого? Смерть е, емоцій.
Так.
Тому що закінчуються ті емоції, які були зв'язані з цією людиною десять років. Я не хотіла про це говорити, як і досі, про е, наше розлучення, тому що я вважаю, що це наші е, відносини. По-перше, по-друге, у нас є двоє дітей, я не хочу, е, ну, так як я люблю говорити правду, я не хочу брехати, а говорити правду я не хочу це виносити, тому що це не тільки про мене.
Нагадаю, Саліванчук одружилась з Божковим у дві тисячі п'ятнадцятому році. У тому ж році у них народився син Гліб, а за п'ять років – Микита.
Це ми разом, ми, ми, ці перешкоди, якісь складнощі, у нас були, у нас дос-, достатньо було складнощів.
Кохання на відстані, воно існує?
Звичайно, ви знаєте, я взагалі думаю, що це тільки зміцнює. Е, вели-, сильну любов, кохання відстань зміцнює, тому що ти оцінюєш, переоцінка взагалі дуже сильно йде, тому що ти починаєш ще більше цінувати те, що у вас є, сім'я.
Під номером чотири у нас йде Андрій Бєдняков та Анастасія Коротка. Шоумена Андрія Бєднякова та акторку Анастасію Коротку вважали однією з найміцніших пар в українському шоу-бізнесі, тож новина про їхній розрив буквально підірвала мережу. Колишні ведучі шоу «Орел і Решка» були в стосунках шістнадцять років. Разом вони виховують доньку дев'ятирічну Ксеню та двохрічного сина Остапа.
Кращої мами, ніж Настя, не було б у них, це сто відсотків. Я дивлюся. Це не тому, що не, не зараз не без, без йорні чи без нічого. Це так і є. Тобто я дивлюся, як вона виховує дітей, як вона за них. Розумію, що кращої мами для цих дітей би не було. Це, це, це сто відсотків.
Про причини розлучення подружжя не повідомляє, однак відомо, від початку повномасштабного вторгнення артистка разом із дітьми виїхала до США, в той час як Андрій залишився в Україні.
Звичайно, це ілюзія, що можна ні на відстані такої не може бути любові. Це ілюзія, що не можна бути міцною родиною. Це неправда. Ми вже зараз це доказ-, доказуємо. Якщо б не було кохання, воно б вже б розбіжалося. Я вірю в Андрія безоговорочно. Тобто я знаю, що ця людина талановита. Я знаю, що ця людина витримає все, що завгодно. Я знаю, що він наскільки сильний. Я його обрала, тому що він сильний. Не було жодного чоловіка в моєму житті, взагалі я ніколи не зустрічала такого, як такого сильного, як Андрій.
За словами Андрія, саме відстань зруйнувала їхні стосунки. Рідкісні зустрічі та брак спілкування стали тим фактором, через який знаменитості втратили близькість та вирішили розлучитися. Ми програли саме такі стереотипи у стосунків на відстані не існує, і відстань вбиває. Ми програли, на жаль, як і багато хто, а так хотілося б виграти. Ненавиджу програвати, але це вже егоїстично, а егоїзм – це хуй.
Стосунках. Тому не програли, а поступилися. А ось поступитися в стосунках – це важливо. Поступатися треба вміти, казав Андрій Бєдняков. Сама акторка Анастасія Коротка зазначає, рішення розійтися було саме її. Воно далося їй важко. Анастасія додала, у їхніх стосунках ніхто нікого не зраджував, не обманював, а навпаки був чесним.
Ми розходились і були на грані, і там, і тому подібне, і все це було, і звичайні. Тому, тому я й кажу, що не треба ідеалізувати якісь стосунки. Те, що там всі дивляться в інстаграмі. Ой, у них нічого не це не відбувається, вони такі класні, як про багатьох. А скільки оці у нас ідеальні перші всі розлучилися.
Це м, історія не однобічна. У нас було двоє в стосунках, тому рішення приймали ми двоє. Правильно, це ж підліткові стосунки, які переросли, да, в, там, ну, в якусь сім'ю. Тому,
А вони переросли з кохання в цю сім'ю?
звісно, звісно.
Під номером п'ять у нас йде Анастасія Цимбалару і Григорій Бакланов. У березні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, Анастасія та Григорій розлучаються після десяти років спільного життя. Попри завершення стосунків, пара вирішила не вдаватись в подробиці та не виносити своє особисте життя на публіку. Вони лише зазначили, це було їх спільне рішення, прийняте обдумано і зріло.
Не виходили зі стосунків, там, не відчуваючи любові. Мені здається, що, е, як кажуть, там, чоловік – це тимчасово, да, колишній чоловік – це назавжди. Мені здається, що ця любов, ну, звісно, вона трансформується з часом в різні форми, але, ну, вона зі мною буде, ну, надовго точно.
Попри розлучення, Анастасія та Григорій зберегли чудові стосунки. Вони активно спілкуються і продовжують разом працювати на сцені. Анастасія чесно зізнається, на цю мить їй комфортно в статусі холостячки. Вона не поспішає вступати в нові стосунки та надає перевагу особистому розвитку і часом, проведеним на самоті. Це рішення дозволяє їй зосередитись на кар'єрі та особистих інтересах, в той час як Григорій також продовжує шукати свій шлях у нових обставинах.
Це особисте, це наша історія.
Ви не плануєте поки відкривати карти, чому так сталося і так далі?
Я, в принципі, не планую цього робити. Ну, це наше особисте життя, і воно залишається особистим.
Угу.
Не втратив близьку людину. Вона є, вона жива, слава Богу, все добре. Просто це такий період, і життя йде, рухаюся далі. Тобто я нічого не, ну, не загубив.
Угу. Угу.
Це шлях.
Ви підтримуєте зв'язок наразі? Так. Зараз у вас є стосунки або якась симпатія, або що?
Про особисте ні слова.
Під номером шість у нас йде Мурат Налчаджиоглу та Лілія Реус. Турецький бізнесмен Мурат двадцять восьмого березня розлучився зі своєю другою дружиною, візажисткою Лілією Реус. Він також повідомив, не живе із Реус із жовтня минулого року. У своєму інстаграм Мурат розмістив фото свідоцтва про розірвання шлюбу. День нарешті закінчився. Процес почався в жовтні. Зазвичай я не люблю обговорювати або робити сторіс про особисті проблеми. Я офіційно розлучений із людиною, з якою не живу з жовтня, за нашою обопільною згодою. Як відомо, Лілія та Мурат Налчаджиоглу разом були три роки.
На каждом дорогу и любим Украину, будем любить. На русском общаемся, но с украинским душам.
Після розлучення бізнесмен вже одразу почав з'являтись в компанії різних жінок. А недавно він і зовсім показав публіці свою нову обраницю – модель на ім'я Анастасія. Пара разом відпочивала в Дубаї та літала також до Туреччини на батьківщину Мурата. Проте через кілька місяців вони розійшлись.
Что ответить вас, Санта? Да. Вас, Игорь.
И я приехала тогда с Москвы, он меня встретил прямо с вокзала. Вот я в таком виде с вокзала. Поехали обед. Девочки, всегда будьте готовы. Вы должны хорошо выглядеть, на всякий случай.
Під номером сім у нас йде Санта Дімопулос та Ігор Кучеренко. Українська співачка Санта Дімопулос, яка з початку Великої війни живе в Об'єднаних Арабських Еміратах, у квітні повідомила про розлучення зі своїм чоловіком, бізнесменом Ігорем Кучеренком. На своїй сторінці в Інстаграм вона написала: їхня історія тривалістю в одинадцять років добігла кінця. Без драми, без потрясінь і без образ. Ми залишаємося рідними людьми, батьками і справжніми друзями. На жаль, незважаючи на відданість і любов один до одного, ми не змогли зберегти можливість рухатись далі разом. І це нелегко було прийняти, незважаючи на те, що це був усвідомлений вибір. Так, це болісний період, коли я почуваюсь вразливою і через втрату старих сенсів і опор шукаю нові шляхи до своєї душі. Це велика відповідальність і перед дітьми. Я зроблю все, щоб цей перехід на новий життєвий етап був максимально безболісний для них. Незважаючи на це, я в хорошому контакті з істинною собою і в мене немає сумнівів, що все на краще, казала Санта. За Ігоря Кучеренка Санта Дімопулос вийшла заміж у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому у них народилась спільна донька Софія. Ігор Кучеренко, як відомо, є підприємцем, а також одним із засновників мережі спортивних комплексів «Спортлайф». Для артистки це був другий офіційний шлюб. Першим її чоловіком був бізнесмен Володимир Самсоненко. Також виконавиця має сина Даніеля, якого народила у період стосунків з ведучим та шоуменом Андрієм Джеджулою.
Ви доволі довго зустрічалися перед тим, як побратися? Скільки років?
Дуже довго, дуже довго, півроку. Відчували одне одного задовго до нашого знайомства. І от просто це у цьому світі ми зустрілися не так давно.
Під номером вісім у нас йде Максим Девізоров та Світлана Гордієнко. Українська акторка Світлана Гордієнко розлучилась з актором-воїном Максимом Девізоровим. У своєму зверненні до фанатів вона зазначила, їхні стосунки давно завершились, але довгий час не наважувались говорити про це публічно, вважаючи, що це не на часі. Світлана чесно поділилась своїми думками. Сім'я у мене не вийшла. Можливо, це через те, що я егоїстична, жорстока та нетерпляча. Можливо, причина в тому, що я маю дуже високі вимоги до поняття сім'я. Можливо, я просто хвора і мені потрібен лікар.
Я більше не дружина воїна, не частина гарної казки, яку хотілося б закінчити словами «і жили вони довго та щасливо», каже Світлана. Тим часом сам Девізоров ніяк не коментував своє розлучення. Проте вже через місяць після розлучення акторка Світлана Гордієнко народила первістка. Хто став батьком дитини, знаменитість ретельно тримає в таємниці. Утім, кажуть, Світлана Гордієнко народила від актора Романа Соболевського, з яким разом знімалась у серіалі «Плут два». Ба більше, артистка сама підтверджувала, її син по батькові Романович.
Хочу, я не хочу, не бажаю і сподіваюся, що я ніколи не попаду в твій рейтинг <laughs> розведених.
І останнє під номером десять у нас йде Анна Сагайдачна та Євген Третяк. Зірка серіалу «Кріпосна» Анна Сагайдачна після п'яти років шлюбу розлучилась з чоловіком, кінопродюсером Євгеном Третяком. Як з'ясувалося, акторка вже довгий час приховувала цю новину від своїх шанувальників. Вона поділилась своїми переживаннями в дописі, зазначивши, довго відкладала цей допис ще з минулого року. Анна висловила вдячність Євгену за їхнього сина і підкреслила, не уявляє собі іншого батька для їхнього Тіми. Я вдячна тобі за наш довгий шлях разом, і нехай далі ми крокуємо окремо, наш Тіма – це найбільший скарб і наш зв'язок назавжди. Вона закінчила свій допис оптимістично, зазначивши, життя продовжується і що далі буде. І вже також через чотири місяці після розлучення Сагайдачна оголосила про вагітність. Про нового обранця і батька своєї другої дитини кінозірка розповідати не поспішає, але не приховує, він не має стосунку до кіноіндустрії.
Ну, по-перше, він не медійна людина, не має відношення до індустрії, не горить особливим бажанням, в принципі, бути якби десь там щось. Е, І я якось підтримую, мабуть, цю ідею, тим паче, м, тим паче, ось говорила раніше, що зараз дуже багато негативу. Я розумію, що я можу зрозуміти, чому. Я завжди
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!